У ніч на 2 жовтня окупанти атакували Україну 7 безпілотниками. Силам повітряних сил вдалося знищити 4 ворожих шахеди.
Вирішили вони цього разу менше запустити. Ну, це не говорить про те, що не слід очікувати і протягом дня. Тому, власне, ворог переслідує мету так, звичайно, він запускає теж ті ж навіть невелику кількість дронів, також прокладає шляхи, щоб побачити, які там засоби у нас є, працюють вони чи ні.
Зранку окупанти обстріляли Харківщину, гатили з С-300. Також ворог обстріляв центр Херсона та два квартали обласного центру. Пошкоджено житлові будинки, два навчальні заклади, транспортне підприємство, церкву, склади. Через нічний обстріл у місті постраждала родина, сестри віком 12 і 13 років та їхня матір. На Донеччині протягом доби окупанти вбили двох людей і п'ятьох поранили. Під вогнем перебували 11 населених пунктів. Пошкоджено будинки, дитсадок, підприємства та споруди.